Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра, де чоловіча уява гра.
Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Санєю, як бачите, на рибалочку, на вечірній виход щуки. І так, Саня буде воблерами, джигувати не хоче, сказав, буде воблерами ловити. А я буду джигувати. А що робити? Ми на річці Оріль і будемо пробувати. Я буду, як зазвичай, коли на лодці, Савадою Light Rod 1,10 грама, длиною 2,30, а Саня Корт X, гарна палиця для воблеров. Он він якраз і шмаляє воблерами заді мене. Я оце боюсь, щоб він мені за ухо не зацепив тільки. О, ну що ж, розпочинаємо ловлю, тому що у нас часу досить таки мало. А ще, як бачите, отам он вдалі тучки заходять, можливо, ще й дощ буде. Ось так от. Тому поїхали. Гайлала. Вопрос тільки хто? Так це ж фет 3,3 дюйма. <laughs> А це вообще треш. О, да.
Шок-контент, блядь.
Це вообще жесть. Окунець чуть більше фета. Красота, дивіться. От фет 3,3 дюйма, ось окунець. Він вирішив його з'їсти. Я в шокі. А плюшка така була, що хай Бог милує. Ну, поїхали, спробуємо ще. Може ж десь рядом щук. О.
Угу.
Йолі-палі.
Ну було, було, було.
Камеру включаю, а тебе щука відпадає. Ну йолки-палки. Ніфіга собі, впіймав нарешті. Блін, у мене батарейка, поняв, на ісході.
Підсачку десь.
А що, так не візьмеш?
Мабуть, ні.
Ще скажи здорово.
Та не здорова, но.
Ні, та хороша, ти що? Хороша, красота. Та полторушка стабільна. Блін, да.
Ха-ха. Я ж казав, моя ще не доплила.
Так, осторожно, ти воблером лодку не пробий.
Ой, мабуть, більше полторушки.
Та більше, більше. Дивись, бо он дирка в хвості, хвост виліз.
Ой, блін, як її тепер достати?
Ой, щас операція і буде. І низ, низ, низ обязательно.
Да.
Конечно.
І буде діло, да?
Да. Так, ну ми, в принципі, розібралися. О, перша є. А ну, оці тепер всі карабіни отуда в сторону, хай уходять, щоб вони не тіліпалися. Секунду. Возьми рукою її отак хвіст. О, о.
Блять, спину вже цей. А що?
Все, давай, ліпгріп отжимай. Витягуй.
Клас.
Опа.
Ти от щуку понюхав.
Хоч уже наконец-то, да, в перший раз.
Може, дощ бігає.
Може. А може, просто кислота і в берег. Вже он є, красота. Опа. Опа. Блін, в мене тут спінінг в воді. Опа. Хопа. Ще одна. Ну, ось так от, а?
Поменше. Поменше.
Поменше, та ну все одно, ну красота ж та яка, йолки-палки.
Спінінг.
Та спінінг мій у воді. Красота. Я тут бур'янів набив. Ну що ж, всадив я цього засранчика. Ха-ха-ха. Блін. Це просто треш, а не окунь. Дивіться, який він. Ніфіга собі розмірів. Ну, гачки ковтнув. У нас ситуація така, ми йшли на карчі на повному ходу. Ну, Саня рішив воблер всунуть в воду, от і результат, всунув в воду. Ну, це стабільна трьоха. Тут одною рукою її піднять, звісно, ух, така махіна, це капець. Ти дивися, бо щоб вона не смиканулася.
Блін, за саме вона, мабуть, і доганяли. Так диви, яка повна.
Та я бачу, що вона повна. Оце <laughs> я тобі передаю. Я в шокі просто. Треш. Ну ми з нею сфоткаємося, покажемо її істинний розмір, бо я так знаю, розумію, що воно не видно. О. Яка вона.
Маленька, ну кругленька.
В смысле маленька? Ніхрена собі маленька, слышь. Таких ловить би і ловить на маленьких. <laughs> Це вообще треш. Коротше, десь зацепили, і он, бачите, де кладка знаходиться. Оце десь біля тої кладки ми її ще й так протягнули жорстко <laughs> на повному ходу.
Я подумав, що дрючок, ти ж бачив, вона не сопротивлялась вообще, блін.
Та бачив, це капець просто. Оце переміщалися, треш. Так реально, ми її метрів 20-30 протягнули на повному ходу, як вона не уйшла.
Бач, за краєшок лупану.
<laughs> Клас. Та закровила то, що, мабуть, ж А, та яке воно в неї куча, смотри, кров'яхи.
Ні, за краєшок, кажу, лупанула, блін.
Видно, вона ковтнула оцей, а поки тянули її, <laughs> вже вийшла до краюшка. <laughs> Коротше, після тої щуки у Сані акт доброї волі. Викинув ту щучку, хоча вона досить таки непогана була.
Хай їде.
Да, ну бачите, рішив. От, хазяїн барин, дивіться, яка, блін, ракета. <laughs> Ой, блін, ну шикарно, шикарно, нічого не скажеш. Динозавр цілий. Ух. Ну, неочікуваний поворот. <laughs> Ух, дивіться, яка вона. І поки ми от ідемо на повному ходу, знову перебираємося. Саня вирішив попробувати повторити свій трюк за щукою. А вдруг, а ось, може бути, знову візьме. Ну, поки тільки одні водорослі. Ось так от. Коротше, Саня тупо розрив робить. Херяче повним ходом щук.
Це ще й така крупненька.
Та-да.
Як?
Ну, нормально, ту, яку ти викинув. Ну, та й прийшла тобі.
Не надо, не надо, Макс, не надо було, блін, треба було нахрен викинуть без.
А, не надо? Ну.
Ні, ну, для відео. <laughs> Красавица. За краєшок, бач?
Угу.
Біжи, скажи бабушці, хай пливе сюди.
Ну, теж непогано. Ну що ж, ми обкидали оті карчі, як бачите. І двигаємося до ось цих харчей. О, я тут просто неправильно сижу, трохи керую. О, ну ми зараз будемо пробувати обкидувати ось саме ці харчі. Тому поїхали, подивимось наш результат. Буде тут щука чи не буде. Ці карчі нам результату не дали. Тому ми знову перебираємося. Ну що ж, друзі, ось і закінчили ми нашу вечірню сесію. Коротше, в мене болт, а Саня зробив мені весь контент. В принципі, теж непогано. Силікон, як бачите, замовчав і результату не було ніякого. А воблер, мотагер, як він там, Рудра, да?
Рудра, да.
Рудра, да. Ну от, відпрацювала досить таки непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчити нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Саня. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Наші друзі, час настав. Рибак Макс усім сказав. Контент дикий, як вогонь, знайде елемент, не сон. Покльовки диких хижака.